Добрий вечір, любі мої. Знаєте, зараз у мене дуже багато часу, тому я пишу вірші. Знаєте, зараз дуже опасно щось в нашій країні підписувати. Тому мій збірник має назву «Із недопідписаного».
Немає такого скетчу, про який Зеленський не зняв відеоролик. Отже, питання про Юлію Тимошенко. І Юлія Тимошенко, звичайно, її тема – це, знаєте, ми ніколи не змерзнемо, як я написала в сьогоднішньому заголовку, ми ніколи не змерзнемо, поки у нас є трес, <laughs> поки у нас є Юлія Тимошенко, поки ми йдемо на Майдан. Ну, коротше, поки у нас є Юлія Тимошенко, ми ніколи не змерзнемо, тому що меми летять один за одним, і один із мемів, ну, просто відображає будь-якого блогера, який робить огляди на щось, на будь-що, в тому числі і мене.
Хотіла коментувати, хочу теж репліку сказати. Можна прокоментувати зразу? Можна тут один комент, одне слово коментаря.
От, ви знаєте, всі ми Юлія Тимошенко в цей момент, але в інші моменти ми не Юлія Тимошенко. І тут я хотіла, ну, я насправді хотіла все це подивитися, я навіть це чесно скачала, я навіть скачала сесії, ці трансляції Верховної Ради, але так до цього всього ще й не дійшла, і я не знаю, чи я дійду, чи не дійду, а цей матеріал дуже швидко застаріває і стає нецікавим, хоча, з іншого боку, це такий аналіз, воно має, ну, типу, це в тому числі в довгий аналіз працює краще, і про довгий аналіз ми сьогодні теж поговоримо, але, ну, от, одну цитату від Юлії Тимошенко мені хочеться процитувати, тому що, ну, вона дуже сильно нагадує оцього от мальчика, якого ми сьогодні вже послухали.
Де Майдан? Ви ж кричали, що ми ж вільний народ вільної країни. Пам'ятай, чужий тут господар українець. На Майдан виходили. Виходьте на Майдан.
Ну, насправді, звичайно, не те, щоб нам так звучало, але це висловлювання для мене є дуже синонімічним. Давайте ж послухаємо.
Коли я буду мати основний виступ, і я розкажу, що робиться сьогодні з країною, цією всією сворою, ви просто зрозумієте, що я не тільки нікуди не поїду, а я буду тут доки, поки країна не буде від них звільнена.
Від кого від них? Від кого від них? Готуємося. Новий Майдан грядет.
Ніякого не може бути навіть сумніву у НАБУ, в САП, у ті, хто над ними стоїть, хто їм дає політичні вказівки, що я куди-небудь зникну. Я буду тут доки країна не буде звільнена від цього, по суті, фашистського режиму.
Ну, гаразд. Ідемо далі.
Да, куди вже далі? Йдемо, звичайно. Значить, фашистський режим. Юля працює на ту аудиторію, яка плутала завжди фашизм з нацизмом, і для них, в принципі, фраза "фашисти" є синонімом слова "нацисти". Чому вона плутала? Ну, тому що так нас воспитывали советские книжки и постсоветское пространство. І взагалі про фашистів, которые господствуют, фашистський режим, ми всі багато разів чули. І, знаєте, от Юля класно виглядає в поєднанні.
Ніякого не може бути навіть сумніву у НАБУ, в САП, у ті, хто над ними стоїть, хто їм дає політичні вказівки, що я куди-небудь зникну. Я буду тут, доки країна не буде звільнена від цього, по суті, фашистського режиму.
Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений. Але як наші діди та батьки свого часу зупинили і перемогли фашизм, ми, їх нащадки, зробимо те ж саме і переможемо. Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
Ви помітили, Медведчука нема в Україні, Рабіновича нема в Україні, цей Шуфрич туди-сюди теліпається, чи сидить, чи не сидить. Бойко в масці. І тому він ще не сидить, тому що він надіг маску і його ніхто не впізнає. І не знає, що це Юрій Бойко. Треба розказати. Фашизм не пройдет, и вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. А! Коротше, Юля Тимошенко, ну, Рабінович втік, Медведчука поміняли після його пригод в українській в'язниці. Я думаю, на все життя запам'ятав. Коротше, вот, а Юля Тимошенко тепер грає цю балалайку, тому що лахтарат ж ще не вимер, лахтарат ще йде, і ви розумієте, це той лахтарат, який реально викоханий у тезі про фашистів німецьких. Ну, бо в Советском Союзе не разбирались, де фашисти, де нацисти. Ну і взагалі у них пакт Молотова-Ріббентропа. Не треба на своїх партнерів наговарювати. Тому вони і про нацистів нічого не говорять, вони фашистів зробили своїми главними врагами. Вот. І Юля, ну, відпрацьовує цю методичку, і вона відпрацьовує це одночасно з тими, хто на Майдан в 30 закликають, одночасно з Рабіновичем п'ятирічної давності, і одночасно з тими, хто говорить, що в Києві режим на російському телебаченні.
Сначала блэкаут накрыл левый берег, а затем перекинулся на всю столицу. Теперь под прицелом целые регионы, которые киевский режим превратил в военные базы. Но тактика войны до последнего украинца дала сбой. Западная пресса фиксирует смену настроений. Как пишет «Нью-Йорк Таймс», ради тепла украинцы уже согласны отдать Донбасс.
Ну, це пишуть ті українці, яких, в принципі, купує Росія для того, щоб наповнити ними Threads, да, там, ну, або всякі корисні ідіоти, або, ну, Юри Романенко і Альоша Арестовича, ну ви ж розумієте, що у них така робота. Але ви помітили, под угрозой и другие города, которые киевский режим превратил в военные объекты. Ну і паралельно у нас тут фашисти, там як фашистський режим, фашистський дьявол. І ви знаєте, я от, ну, не часто в рагулях цитую вже росіян, я для цього це хороші рагулі у мене, але все одно мені хочеться просто дещо процитувати, бо ну, дуже синонімічно з тим, з чого я сьогодні почала етер.
Когда мы в прошлом году обсуждали состояние украинского общества, нам постоянно говорили: это апатия, никто ничего делать не будет, никто на улицы выходить не готов. Неужели отсутствие света и отопления эту апатию перебросило в некий другой полюс?
Неужели они уже готовы? Неужели они уже готовы? А потім вони оце ми готові, ми готові, а з іншого боку,
Чому ніхто не вийшов на Майдан? Бо не проплатили грошей? Майдан же був не проплачений, так виходіть.
выходите на Майдан, уже на российском телевидении показывают, що ми готові все віддавати, потому що от у них про це написала міжнародна преса. І паралельно, от дивіться, я вам просто синонімую. З одного боку, значить, ми всі замерзаємо, ми готові віддати все, ну, там, Threads і так далі, подібні соцмережі. З іншого боку, значить, фашистський режим у виступі Юлії Тимошенко. З третього боку, ви бачите, і про режим, і про Майдан говорять, значить, в своїх вологих мріях.
Но до тех пор, пока Россия осуществляет те действия, с которых начинается, условно говоря, каждый наш эфир, вот, вы рассказываете о победах, вот, соответственно, никто, ни Кличко там, вот, ничего изменить не может. Где он им возьмет?
При одном условии можно выйти на Майдан теоретически и выбрать человека, который согласится с требованиями России, и все прекратится.
Пойдет.
Теоретично може бути Майдан. І на Майдані люди, вони взагалі, от реально, згадайте Ковжуна на початку сьогоднішнього етеру. Для них це якась вундервафля. Вони не розуміють, як функціонує Майдан, але вони вважають, що можна вийти на Майдан і вибрати там чоловіка. І цим чоловіком буде Юлія в білому пальто Тимошенко, яка нікуди не буде тікати, вона буде боротися з фашистським режимом, і ви знаєте, і все це закручується, закручується в величезну спіраль. І я на це все дивлюся і така думаю, ну, треба про це трошечки поговорити в етері, тому що це, звичайно, те ще видовище.